Пройшло вже багато років з моменту творчого затишшя з боку Андрія Мацевка, який тричі підкорював телешоу "Х-фактор" та "Україна має талант". Проте приблизно місяць тому він нагадав про себе, випустивши нову пісню під назвою "Дрон". Кліп уродженця Івано-Франківської області набрав десять тисяч переглядів. В цьому відео ви дізнаєтеся, як змінився та чим заробляє зараз Мацевко. Відтоді, як артист, який називає себе народним, виступав на талант-шоу, його образ зазнав змін більше. Андрій не відрощує довге волосся та відпустив пишні вуса. Останні два роки музикант продає своє відеопривітання в соціальній мережі Інстаграм. Він майже завжди має одинаковий вигляд: вишиванка, борода, коротка стрижка та окуляри. Таких роликів на його сторінці з'являється декілька в день. Тож можна припустити, що послуги співака доволі затребувані серед його фанатів. Україна про нього дізналася під час першого сезону шоу талантів "Х-фактор". Тоді харизматичний Мацевко, у якого було довге волосся, підкорив телеглядачів, хоча й не справив враження на членів журі. Натомість артиста почали запрошувати на корпоративні. Пізніше він ще двічі намагався брати штурмом "Х-фактор" та "Україна має талант", але це також не призводило до успіху. Також відомо, що деякий час Мацевко фотографувався із перехожими за гроші. Ба більше, він встиг недовго попрацювати двірником в одному із комунальних підприємств Івано-Франківська. Тривалий час після цього про Мацевка не було нічого чути, поки у дві тисячі двадцять першому він несподівано не випустив авторський кліп "Ровер їде". Композиція навіть увійшла до топ сто українських пісень. Згодом було випущено ще одну пісню та кліп під назвою "Пляцки". А вам подобається цей співак? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.